Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. А до нас знову на заняття завітали Даринка і Андрійко.
Добрий день, друзі!
Андрійку, а чому ти не вітаєшся?
А чому потрібно спочатку з вами постійно вітатися, а потім уже навчатися?
Тому що так треба. Якщо людина вихована, вона завжди при зустрічі каже хороші і добрі слова. Малята, а ви виховані дітки? Всі привіталися. Але є діточки, які не знають таких слів. Ось послухайте віршик Анатолія Костецького «Все не так».
Все не так сьогодні, все навкруг не так. Чомусь цукерка не солодка, проміння сонячне холодне. У чому ж річ? Скажу вам прямо, образилась на мене мама. Піду пробачення попрошу, хай знову стане все хорошим.
Дітки, як ви гадаєте, якими треба бути, щоб не ображати маму? Вихованими, ввічливими, охайними, чепурними, радісними, веселими. До речі, ви ще маленькі, тому повинні слухатися дорослих. І тоді все буде добре, хороше і гарно. Тож повторімо це разом. Усе буде добре, хороше і гарно. Малята, а зараз пропоную вам разом з Даринкою і Андрійком пограти в гру «Чарівна торбинка». Вона розкривається лише тоді, коли ви промовите ввічливе слово. А за це торбинка вам буде дарувати іграшки. Тож послухайте, як буду казати я. Доброго дня! А тепер спробуйте ви. Поміркуйте, як можна привітатися вранці. Пригадали? Проказуйте. Добрий ранок! Якщо ви хочете щось попросити, що зазвичай треба сказати?
Будь ласка. А якщо ви ненароком когось образили? Вибачте. Коли ви вдячні, слід сказати дякую. А коли ми йдемо із зустрічі, ми промовляємо до побачення. Які ж ви розумнички! Нашим друзям сподобалося, як ви грали, багато ввічливих слів пригадали. Та іще погляньте, скільки нових іграшок в нашу групу придбали. До речі, малята, також увічливі слова ми промовляємо, коли щось бажаємо людям. Зараз подумайте, що можна бажати людям. Даринко, що ти хочеш побажати нашим діткам?
Я бажаю діткам здоров'я.
А ти, Андрійку, що бажаєш?
Я бажаю діткам щастя.
Вірно, молодці, друзі. Я гадаю, що діткам приємно було почути від вас побажання. А вам, малята, рекомендую поставити відео на паузу і побажати щось приємне своїм близьким, які поряд з вами. Їм буде дуже приємно. Дітки, а зараз ми з вами будемо навчатися нові слова складати, додаючи до слова частинку «не». Послухайте. Якщо до слова «байдужий» додати частинку «не», то буде слово «небайдужий», вихований. Додайте частинку «не» і прокажіть слово. Невихований, охайна, неохайна, чепурна. Всі додали частинку «не»? Промовляйте.
нечепурна, веселий, невеселий, радісний, нерадісний. А тепер складімо речення з цими словами-помічниками. Ось послухайте.
Як можна сказати про ось цих хлопчиків? Сергійко байдужий хлопчик, а Іванко небайдужий. Тарасик вихований хлопчик, а Назар невихований. А як можна сказати про дівчаток? Дівчинка чепурна і радісна. А ось ця дівчинка неохайна і невесела. А як можна сказати про ось цих хлопчиків? Хлопчик охайний і веселий. А цей хлопчик нечепурний і нерадісний.
Дітки, щоб ці слова запам'ятати, спробуємо їх повторити і проказати. Байдужий, небайдужий, вихований, невихований, охайний, неохайний, чепурний, нечепурний, веселий, невеселий, радісний, нерадісний. Крім того, пропоную вам, коли ви будете повертатися після прогулянки додому, спробуйте матусі розказати, з якими дітками ви грали, використовуючи ці слова. Малята, щойно до нас звернувся за допомогою Андрійко.
Я прийшов до крамниці, але не знаю, як звернутися до продавця. Допоможіть мені, будь ласка.
А вже ж допоможемо. Ось погляньте, як це можна зробити. Добрий день, Максимко. Куди ти йдеш із мамою?
До крамниці за машиною.
А як ти звернешся до продавця?
Дайте, будь ласка, машину.
Дякую. До побачення. Дякую за допомогу.
Я впевнена, що і дітки тепер будуть знати, як ввічливо звертатися до продавця. А наше заняття добігло до кінця. Пригадаймо, які нові слова сьогодні ви запам'ятали, і складемо їх до скриньки-скарбнички. Добрий день, дякую, вибачте, будь ласка, до побачення, байдужий, небайдужий, вихований, невихований, охайна, неохайна, чепурна, нечепурна, веселий, невеселий, радісний, нерадісний, щастя, здоров'я, добре, хороше, гарно. Дітки, чого ви навчилися? Що нового дізналися? Надсилайте свої коментарі. До побачення, до нових зустрічей!